Всім привіт! Мене звати Максим. Я знаходжуся в гуртожитку в Прешові, бо навчаюсь в університеті ТУКЕ на факультеті виробничих технологій на першому курсі. Поступив я на цей факультет з допомогою компанії Platforma Study. Я навчаюся на спеціальності технології автомобільного виробництва. Мені допомогли з вибором спеціальності. Я надіслав свої вподобання, і мені дали список факультетів, спеціальностей, і я вибрав те, що мені найбільше підходить. Також компанія допомогла мені з документами, з їх перекладом і допомогла мені вступити успішно в університет. Консультанти допомагали мені на кожному етапі, підтримували мене і досі підтримують. Оскільки я зараз знаходжуся в гуртожитку, компанія мені допомогла сюди заселитись. Мені тут подобається, це те, що мене цікавило. В моїй групі більшість хлопців, оскільки це досить таки чоловіча професія. Я вже встиг собі знайти друзів і адаптуватися. Позаду мене вже перший семестр. Сесію я склав майже все з першого разу. Це було досить таки легко, оскільки я відвідував заняття і на лекції ходив, і слухав викладачів. До речі, викладачі відносяться досить лояльно до нас. Можна після уроку підійти, якщо щось не зрозумів, або на парі спитати зразу. Також є декілька вчителів українців в мене, і вони, допомагають з перекладом деяких термінів. Зараз трошки розповім про предмети. З найцікавіших в мене є заклади обробки і заклади конструкції автомобілів. Це справді цікаві предмети, там взагалі не напрягають, немає домашньої практично, в кінці треба буде презентацію зробити. Також в мене є технічні матеріали, це суміш фізики і хімії. Тут дуже цікаво, в школі хімію я взагалі не знав, а тут я все чудово знаю. Я хочу порекомендувати вам освітню агенцію Platforma Study для вступу в закордонні європейські ВНЗ. Тому якщо вас цікавить навчання в Європі, напишіть їм особисті повідомлення.